Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного дня, успішної праці, доброго здоров'я. Вирішила трохи випустити кози на прогулянку. Та й сама трохи пройдуся, подихаю свіжим повітрям. Біля нас, як я вже показувала неодноразово, берег, то є де погуляти. Тільки аби чоловікової огорожі не їли, але вона зараз стоїть без листя, то кози якось не дуже так звертають на неї увагу. Холодно в нас. Зима є зима, хоч, здається, не дуже цього року холодно, але все ж таки холодно, бере по пальцях, зашпори зайшли в пальці. Кози достають якусь траву через огорожу, торішню засохлу. Напевне, вона їм смачніша, ніж люцерка, яку чоловік дає, хоч і трохи сіно є, бо буряків зараз не дає, так як я намагаюся їх запустити, дою тільки іноді, общупую стан вім'я і деколи здоюю. Може, кому кози треба, то одну продали б, тільки не стару, а котрусь із молодих продали б, якби хто десь недалеко жив. Бо трохи для нас зажирно, ми нарозводили кіз, а потім і не даємо ради я доглядати за ними, як вони, дасть Бог, покотяться. І харчів багато ж треба, ну і догляду. Самі ж вони, хоч це не корови, але також не доглядаються. Потрібно і вигорнути, і напоїти, і подоїти вручну. І якщо тримати козенят окремо, то і козенят треба буде напоїти, як козенята будуть. Так що роботи біля кіз також вистачає. Хоч менше, як біля корови. Радіють свободі. Бо корови я не так боюся через догляд, бо чоловік би доглядав за нею. Але в нас навіть нема місця для запліднення корів, потрібно вести десь до бика, хто там з людей його тримає, то бика десь, можливо, на другому краю села.
І молоко таке дешеве. Не варто так важко біля корови трудитися, щоб здавати його по тій мізерній ціні, яку встановлюють ті збиральники молока. Та ветеринара вже нема толкового на випадок того, що тепер, що як не корова, то в неї проблеми якісь з парезом. Раніше і знати не знали, що це воно таке. А тепер так, і уколи колять, і препарати, трикальції всякі дають. Жодна корова не застрахована від того, щоб мати післяродовий парез. То з козами легше. Навіть не дай Бог, якщо щось з козою, то коза то є коза, це ж не корова, що її не обернеш, не повернеш. А кози, звичайно, вірою і правдою нам служили і цього року, і попередні роки. Мали від кіз і молочко, і кисле молочко, і сметанку, і сир, і наморозила я собі сира, і молоко заморожене є. Так що хоч і кози зараз на даний момент вже не дояться, лише іноді здоюю, десь котам вилю, і трошки поросятам. Але не скаржуся на те, що нема в мене молокопродуктів. Правда, якось купила пачку кефіру, він так і стоїть в мене в холодильнику. Ще нічого я з нього не робила. Думаю, десь, можливо, якесь тісто захочу розколотити. То кислого молока то вже в мене нема. Ну і іноді куплю невеличку баночку сметани. Десь і сметана є заморожена ще, але вона в мене прикидана іншими якимись продуктами, то я до неї не доберусь. Отака сьогодні козяча прогулянка у нас. Трохи погуляли та й будемо заходити назад до хліва. А навіть недалеко тепер гуляти якось не дуже так безпечно, бо кажуть, що в нас, а ми живемо на окраїні села, вовки розвелися, розвелося багато вовків. Раніше не знали ми і таке навіть не думали, гадки не гадали, що в наших лісах, а вони невеличкого розміру, можуть бути вовки. А цього року кажуть, що люди бачили в лісі, і сусіди кажуть, що навіть підходять Недалеко до хатів, що собаки бояться, тікають, скавчать, тікають до хати. Бо лиси, то я й сама бачила, виходять, навіть не дуже людей бояться. Біля нас тут город зарослий, ніхто тут нічого не робить, нема хазяїв. І тут що хоч може водитися в тих зарослях. То якось стояла я біля кіз, а лис помаленьку собі вийшов із цих зарослів. А це було літо, ще гірші зарослі були. І навіть не дуже мене так боявся, подивився в мою сторону, в сторону курей. Ну, кури злякано почали кричати, почали тікати. А я також почала кричати на лиса. То він розвернувся і без всякого там поспіху пішов десь собі, перебили йому охоту. Був би вполював курку, а так я фактично своїм криком припинила його охоту. Ну, а тепер кажуть, що вже й вовки ще є у нас. Так що щоразу життя наше стає веселіше. Так ви прогулялися зо мною трохи нашим берегом, попасли разом зо мною кози. А тепер буду я загонити кози, бо дуже змерзла в пальці. Зашпори зайшли. Так що треба відігрівати пальці і тікати до хати. Ох і смачне, ох і смачне. А це був канал «Село-ти моя доля». Така в нас сьогодні вийшла прогулянка непередбачувана чи передбачувана. І я бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я і всіляких гараздів. І, як завжди, кажу до зустрічі.